Добрий день, народ! Хочу подати обличчя тих, хто служить каналом для ілюмінатів. Емоції, жадібність, ненаситність, спрага. Ритуали для підвищення сили влади бити в ліве око. Ілюмінати – це ті суті, хто не може народитися, а може через продажне тіло людини вселитися. Отож бачимо похорони папи Франциска, 25 рік. І тут всі нагнуті старанно служителі, хто йому прислужує. І дивимось на його обличчя в більш наближеному стані і бачимо там якесь з лівого боку така очевидна, добра, така темна пляма. І тоді йдемо дивитися, в кого хто носить синяки під лівим оком. Бачимо тут обличчя різних людей, і саме цікаве в нас святий папа Франциско. Хто ж його міг набити, такого святого? Тут він ще молодий і знову з підбитим оком, і те саме ліве. І, як бачимо, радіє тим, що його посвятили, кажуть, що це стан підвищення, вищий рівень в чомусь. І він, ну, я не знаю, можна пошкодувати цих людей, але ж якщо вони свідомо це роблять, то який жаль може бути, якщо ненаситність і спрага. І тут бачимо чоловік британської королеви Єлизавети II, принц Філіп, і його око підбили. Тут колишній лідер демократів Гаррі Рід з синяком лівого ока в 2011 році. Актриса Єлизабет Хьорлі, серіал «Члени королівської сім'ї», 18 рік. Підприємець Ричард Бренсон, 2016 рік. Співак Бой Джордж з лівим синяком в 2014 році. Сенатор демократ Джон Керрі появився в Білому домі з лівим синяком в 2012 році. Комічний актер Адам Сендлер з лівим синяком у 2011 році. Джорджа Буша побачили з лівим синяком у 2002 році. Сенатор США Джон Маккейн появився з синяком у 2017 році. Цікаво.